Часто чую таку фразу, що я перестав спілкуватись з дружиною, з матір'ю, з сім'єю свого полеглого друга. Це відбувається через страх сказати щось не те. Але пам'ятайте, ви, коли уникаєте спілкування, ви залишаєте людину або родину сам на сам у своїй скорботі. Не треба боятись, людині потрібна підтримка, тому що, підтримуючи пам'ять про людину, ви допомагаєте сім'ї пережити, мінімізувати цю біль та рухатись далі. Треба, звичайно, уникати таких фраз: "Ну, що поробиш, ну так сталося", так не треба говорити. Це пусті слова, котрі роблять ще болісніше. Поділіться спогадами про воїна, це важливо. Тоді сім'я буде відчувати, що пам'ять про близьку людину жива. Запропонуйте допомогти по дому, тому що люди у своїй скорботі, в глибокій депресії не можуть нічого робити перший час. Допоможіть допомогти з дітьми кудись сходити. Людину треба витягувати з цього стану, але не насильно. Якщо людина не хоче говорити про це, не говоріть, просто будьте рядом, поруч. Більше слухайте, ніж говоріть. Родинам дуже потрібна підтримка, не забувайте про них.